Дуже, друзі, дивне відчуття. Приїхали в торгівельний центр. Дуже він такий, як бачите, не маленький, ніфіга він не маленький. А людей в ньому геть немає. Просто подивіться, пустий торговий центр. Я тільки що пройшовся в ту сторону, подивився на магазини. Магазини геть пусті, геть порожні, і людей немає. Така сама Китайщина, як в Україні. Отакі острівці з різним непотребом. Є гарні магазини, скрізь ціни 40-50% до Чорної п'ятниці. Але, ну, не знаю, не знаю. В каравані, як я пам'ятаю, значно було більше людей. Там прям толпами ходив. А тут, як бачите,